Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні приводили до ладу пляж. Отак пофарбували наші клумби на пляжу. Отакі у нас патріотичні вони, жовто-блакитні. Хости вже такі дуже красиві. Вкопали ще такі у нас квітники будуть. Бачите, поприбирали бур'ян. І тут. І тут на схилі. Отак у нас сьогодні багато води. Бачите, наші лавочки затопило, і стіл ми вже не ставили туди. Але територія пляжу величенька, дуже красиво. Бачите, підтоплено, туйка підтоплена. Тут понамивала камишу туди-сюди. Така у нас краса. Я дуже рада, що залишилися люди, які не байдужі до того, щоб було у нас красиво. Я їм дуже дякую. Хочеться, щоб це було завжди. Мирного неба нам над головою. Хай не буде вже війни. Хай наші воїни залишаться живими. Дякуємо їм за їх роботу. Отак от. Всім дякую і всім до побачення.